Романе, скажи, будь ласка, наскільки важливі взагалі оці всі олімпійські е, принципи, олімпійські якісь правила під час повномасштабної війни, війни тут в Україні? Що дає цей весь олімпійський рух наразі в настільки складні часи для нашої країни?
Так, я вважаю, що потрібно робити, збирати більше молоді, залучати її до спорту, щоб молодь розвивалася і була якась перспектива з на- з молоді, щоб в майбутнє були в нас е, майбутні спортсмени і тому подібне, і щоб всі розвивалися і мали якусь мету перед собою.
Наскільки важливо зробити спорт е, частиною патріотичного виховання молоді?
Я вважаю, що це невід'ємна частина, потрібно завжди залучати. Чим більше патріотів, ми всі українці повинні бути один за одного. Так що я вважаю, е, в нас має бути, я вірю в це, що гарне майбутнє. Віримо в краще.